Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Готуємо щось смачненьке. Показую зараз, як я розкажу, покажу, яка вийшла каша. Каша булгур в каструлі, як я вару. Ось і курячі гомілки чи ножки, як там хто знає, гомілки. Як я готую, як я показувала, ну і трошки інакший маринад зробила, ну буде смачно теж. Так. Поставила укріп на кашу булгур, закипів, кинула туди фарш меляний, кусочками його так пощипала, пощипала, без яєць, без нічого, тільки соляний, перчений і з цибулькою меляною. Все туди додала, воно закипіло з м'ясом та вода, тоді помила булгур, 2-3 рази переполоскати треба, щоб був гарний, чистенький, світла вода. І викинула в цю воду з м'ясом. Вариться каша вже така, починає загустати. Тоді додала туди лаврового листочка, пару бубочок перцю, масла, добру ложку і свого домашнього масла. Можна і без масла. Додала масла і посолила. Ось і каша вариться. Ну, зараз звариться, покажу, яка вийшла. Так, гомілки обжаруються на м'ясі. Зробила маринад, соєвий соус, такий той, що для маринування і для жарення. Ложка сметани, ложка майонезу, паприка червона, імбир і той гострий перець, чилі меляний. Ось. Все гарно вимішала, сіль і перець меляний. Зараз, бо закипів укріп. Меляний перець і ложка столова меду. Все розмішала. Ось такий в мене маринад вийшов. Ось зараз ножки обжаряться. Я ножки обжарую на маслі без ніяких спецій, тільки сіль. Масло посолила і все, і положила обжаруватися. До такого золотистого кольору. Зараз вам покажу. О! Бачите, які вже. Ось такі гарненькі. Зараз смачно, гарно піджаряться. І ми тоді вилімо туди оцей соус і в ньому ще обжаримо разом. Ось таке діло. І будемо тоді смакувати до каші. Буде в нас м'яско і, мабуть, ще зроблю салат з капусти.
Ось. І оце таке діло. Буде у нас смачно. Ну, а яка каша вийшла, зараз я вам ще покажу. Яка вона вийшла, доварюється ще трошки. І тоді вам покажу наш результат. А салат з капусти я буду по-простому робити. Капуста посічеться, посолиться, цибулька, перчик до неї, посолити, пом'яти, щоб вона пустила сік. Ось, і тоді віддушується цей сік, береться, маститься її олійкою і смакується. Так смачно. Я показувала, як я роблю салат з капусти, то я через те більше не показую. Що кому цікаво, подивіться, там в попередніх відео є, як я роблю салат зі звичайної білокачанної капусти. Ось. У мене є. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Написати коментар, це допомагає просуванню каналу. І як є у вас така можливість, поширити відео в других соцмережах. Ну, і будемо з вами тоді спілкуватися. Так що, ось такі діла. А зараз поки я вам поставлю паузу, а тоді покажу, що у нас вийшло, яка смакота. Так, ось таке м'яско у нас вийшло. Я ось так порозрізала, щоб гарно вони розкрилися, щоб можна було гарно їх прожарити. Зараз ми їх назад сюди в пательню відправимо, але покамість нам треба зробити ось так. Щоб воно трошки прожарилося. Відправляю на плитку, щоб розтопився мед, щоб воно все подружилося, бо якщо я його зразу по м'ясі полю, то воно тоді такого результату не буде. Бо на одне м'ясо більше попаде, на друге менше. І це буде не то. А як воно прожариться все разом, змішається, ось тоді буде то, що треба. Ось так. Прожарилось. І тепер бажано тим розрізаним положити донизу.
Щоб воно гарно пропиталося. Ось так. І буде нам смачно. Ось так. І відправляю на пательню, на плитку. Хай прожариться на одну сторону минут 3 і на другу сторону. І все, буде готово. І м'яско буде готове. Ну, а це в нас каша булгур. Дуже, дуже ароматна. Тут м'яска є багато. Ось, бачите, м'яска скільки. М'яса багато. Фарш меляний. І масло. Бачите, який виходить розсипчастий, гарний. Ну і зараз будемо пробувати. Ось такі в мене вийшли ножки, гомілки чи як там, в такому соусі. Жовтенькі, ароматні, ароматні. Ну і зараз посмакуємо. Ну, а ось така смакота в мене вийшла. Бачите, з помідорчиком, з м'яском. Так, я буду їсти з помідорчиком. Я салатом не хочу. Буду їсти з помідорчиком. Бачите, каша яка розсипчаста. Смачно. Хто там хоче смачно пообідати чи поснідати, заходьте. Хватить всім. А не хватить, то ще доготуємо. Ось такі діла. Ось така у нас вийшла смакота. Кому сподобалось, готуйте, смакуйте. Всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. При можливості не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання. А я з радістю відповім, якщо на нього знаю відповідь.
І будемо дружити. Не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки. На канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». І будемо разом спілкуватися і дружити. А зараз всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па, миру, спокою і затишку. Всім удачі і гарного дня.